Доброго дня! Хотілося б вам також показати свою розсаду. В цьому році у нас непогана розсада перцю і баклажанів. Томати і огірки, так як вони ростуть набагато швидше, вона буде пізніше. Це гібриди і сорти. Всі вони були посіяні в отакі малесенькі коробочки, а потім розпікіровані в отакі ящики. Ящики різних розмірів. Це старі дерев'яні ящики, які застелені плівкою. Це отакі гарненькі, кріпенькі ящички з магазину, які коштують приблизно від тридцяти до сорока гривень. Це також касета. Всі вони себе тут непогано почувають, тому що в них гарне освітлення фітолампами. Ці лампи також ми купляли в будівельному магазині по двісті гривень. Також тут велике вікно, яке дає сонячне світло. Ми задоволені своєю розсадою. І якщо хтось каже, що в нього так мало місця і йому нема де поставити свої ящики з розсадою, то хочу вам зараз показати, що в цьому році половина моєї кухні зайнята такими ящичками з розсадою. Дякую за перегляд.